Всім привіт! Ця серія почнеться знову з посилочки. Щось приїхало, замовляв. Зараз покажу, що там. Розпаковка. І тут у нас приїхало на термостат, алюмінієвий. Така річ. У мене корозія на цих речах, тому вирішив замовити інший. Ну, така річ. Сьогодні теплий день, помічник зі мною. У мене обновочки, ось брат мені подарував такі два мікрофончика. Тобто зараз, коли вітер, я буду їх використовувати і буде кращий звук. Ще товариш теж подарував, але воно поки приїде, штатив. Ну, тобто легше буде знімати більш збоку якісь кадри, буде гарніше. Зараз я під'єднаю мікрофони і побачимо, як зміниться звук. Ну що, мікрофон ось вже на мені. Я поки що не чую, як воно змінилося, але гадаю, змінилося. Ще ось в мене така річ теж з'явилася, ну, щоб зручніше було тримати камеру. Так як е, тут від мікрофонів збоку в телефон вставляється такий маленький пристрій. Ось я витягну, зараз його покажу. Ось такий пристрій вставляється. Це зараз знову звук з телефону. Ну, якось почуємо, щось змінилось чи як, як воно буде. Все, зібрав я. Знаю, вікно видно. Ось в зеркалі буде отак. Да? Чорний. В зеркалі ось так це все буде виглядати. Зараз хочу. Ну, це я вже, мабуть, показував. Ось е, приїхав до мене цей тройничок. Зараз покажу. Це все прибрати треба. Оп. Так, ось цей тройничок буде тут стояти. Чого я його купив? Так як тут на патрубках вже є корозія у мене така, і ось, якщо видно, навіть герметиком підмазували, так як, ну, були з цим проблеми. Я хочу його замінити. Вже, мабуть, скоро приїде новий радіатор, я його замовив, буде великий. Потім, як приїде, я покажу все. Зараз я хочу ще встановити лямбду.
Ось інша лямбда, так як моя почала там з проблемами працювати. Хочу іншу поставити, це в мене запасна. І, звісно, замовити ще одну, щоб була на прозапас, так як в мене два ШДК. Один, щоб налаштовувати комусь, один в мене на постійно стоїть на моїй машині, так як я <laughs> якісь постійно то експерименти проводжу, то якісь нові налаштування пробую. Ну, треба зробити, щоб він працював, бо тут він від'їхав. Не знаю чому, але можливо, із-за того, що авто практично всю зиму стояло, я вже на ній давненько не їздив. І, до речі, от така проблема в мене тут присутня. Постійно ця фара запотіває. Я вже не знаю, я її вже розпаковував, я її вже підклеював. І все одно, якби, не знаю. Ці кришечки всі новенькі, все нормально. Я герметичність перевіряв. Ну, все повинно нормально бути, але вона, як авто постоїть, все одно трохи запотівша. Чорний зі мною. Зараз донкрачу авто, міняю лямбду і буду пробувати знову. До речі, ще зараз покажу, що до мене приїхало. А приїхали до мене новенькі роз'єми ось на ваг катушечки. Ось у мене катушечки бушні, оригінальні стоять. Хочу сказати, що китайські ваг-катушки краще не ставити. У них слабіша іскра. Я це вже перевірив. І, ну, побачимо. Сім штучок якраз було в одного продавця, я їх забрав останні всі. Більше таких немає. Ну, побачимо, наче по якості непогані. Також тут трошки зрив произойшов, так як я не розумів, чи контролер, чи сам будильник зламався, чи сама лямбда. Ну, виявилося, що лямбда не працює, і тому це все треба тут зібрати зараз буде. Встановив я новий датчик, але не запрацювало. Сенсор взагалі заглючив, ніякі команди не виповнює, нічого абсолютно. Тому можу з впевненістю сказати, неоригінальний датчик нема сенсу купувати. А рідний встановлюю, але він не хоче калібруватись. І така проблема. На днях куплю новий датчик. Звісно, він трохи коштовний, але виходу немає. Треба робити. По крило. Ось так воно висохло. Доволі дуже міцно тримається. Зараз я його почищу, це все. Нормально зашкурю. Треба відмити це все. І можна встановити буде. Ну, тут може трошки зараз ще клею добавлю, щоб гарніше було.
Нормально буде. Результат вийшов. Я сильно його не став вишкурювати, щоб міцніше було. Ну тут як вийшло. Зараз встановлю і буду вже з крилом. Зараз Настенька відітре весь наліт з крил, той, що був чорненький. Нам знадобиться обов'язково справжні трухани Бетмена, без них ніяк, Супермена там інші не підійдуть. І керосин очищений. І потихеньку-потихеньку все буде відтиратися. Поки Настя відтирає, помічник, як завжди, поруч. Я вирішив зараз трошки зіб'ю цей глянець і заполірую, ну так, більш нормально задні фонарі, щоб вони більш яскраві були. Зараз, до речі, знімаю знову без мікрофону. Напишіть свої враження, як краще з мікрофоном чи без мікрофону, щоб я розумів, в яких аспектах краще знімати з мікрофону. Ну, звісно, коли вітер, то з мікрофоном буде краще, так як не буде цього шорхоту і всього такого. А такі маленькі, мені цікаво, краще буде з петличкою чи просто на телефон достатньо. Збив я глянець, але поки шкури побачив ось такі надутості присутні. Треба буде як потепліше, мабуть, це все скривати і таким шматочком, і таким шматочком його перефарбувати, щоб не дуло. Також ось тут таке замітив. І от тут такий момент є. Нічого, я гадаю, що це нічого страшного немає. Пошкуриться, підфарбую. Я, звісно, все авто хочу пофарбувати, але трошки пізніше, так як <laughs> на все, як звісно, не вистачає фінансів. Ну, хотілося б всю, щоб пофарбувало, так як елементи є рідної фарби, а, наприклад, розширення вже фарбоване. І <laughs> збоку дивишся, і, наприклад, сонце лягає так, то видно дуже, як відрізняються деталі.
Так, ну такий результат у нас виходить. Я гадаю, нормально. До речі, пасту використовую три ем. Я в цих малярних справах не дуже розуміюсь. Знаю, що нормальний бренд. Якби спочатку я. Ну, якщо сильні подряпини, то треба менший градієнт брати. Я взяв спочатку півтори тисячі, дві тисячі, а потім три тисячі. І полірнув вже пастою. Ну, якби такий результат вийшов. В порівнянні з тою, я гадаю, нормально буде. Зараз і цю заполірую. Взяв вже три тисячі. Зараз з водичкою зіб'ю це все, протру і потім заполірую. Результат вийшов бомбезний, все витерлось, ніде фарба не понадувалась, не потускніла, нічого. Тобто все годно. І з цієї сторони так само все класно. Собака задоволений цим результатом. Ну, а на цьому цю серію завершую. До зустрічі в нових серіях.